Уряд планує скорочувати тривалість відключень світла. Розкажемо, що вирішили в Кабміні. Стартує новий етап облаштування Миколаївського водогону.
Вони випереджають заплановане приблизно в два рази.
Розкажемо детальніше про проєкт. Ремонтують і готують укриття.
Всі умови ми забезпечили.
Дізнаєтеся про роботу комунального підприємства «Захист». Вівторок, дев'яте грудня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Учора російська армія знову обстрілювала Миколаївську область. Про це повідомили в ОВА. Під атаки потрапила Очаківська громада, куди росіяни п'ять разів скерували еф пі ві-дрони. Попередньо обстріли не спричинили руйнувань і ніхто не постраждав. На війні під час виконання бойового завдання загинув український військовий льотчик, підполковник Євгеній Іванов. Як повідомили у повітряних силах зе ес у, трагедія сталася восьмого грудня близько опівдня на східному напрямку. Старший штурман тридцять дев'ятої бригади тактичної авіації загинув у бою, пілотуючи винищувач Су двадцять сім. Обставини його загибелі наразі з'ясовуються. У підрозділі розповіли, що сорокавосьмирічний Євгеній Іванов був льотчиком другого класу, який розпочав службу ще тридцять років тому. Він здійснив понад двісті бойових вильотів на винищувачі Су двадцять сім. За свій героїзм льотчик був нагороджений орденом за мужність другого та третього ступенів, а також відзнакою за оборону України. У полеглого льотчика залишилися дружина та маленький син. Наша редакція приносить щирі співчуття рідним і близьким загиблого. У Миколаєві на вулиці Шнеєрсона сталася резонансна Д Т П. Автомобіль «Мазда» перелетів через розриту комунальниками яму та перекинувся на дах. Як повідомляє видання «Преступности нет», інцидент трапився дев'ятого грудня. Зазначається, що автомобіль рухався на високій швидкості, наїхав на купу ґрунту, перелетів вириту траншею і в результаті перекинувся. В управлінні патрульної поліції заявили, що кермувальник мав ознаки алкогольного сп'яніння. Прилад «Драгер» після перевірки показав дві цілих двадцять шість сотих проміле, що значно перевищує допустиму норму. На водія складено два адміністративні протоколи. Медична допомога йому не знадобилася, а от машина має значні механічні пошкодження. У Миколаєві розпочинається новий етап облаштування водогону. На черзі сучасні очисні споруди, які дозволять подавати містянам чисту воду. Відзначимо, що пропускна спроможність нового водогону становить сто двадцять тисяч кубометрів на добу для Миколаєва. Як швидко новий комплекс запрацює на повну, дивіться у репортажі Катерини Свистун.
Новий магістральний водогін Нова Одеса-Миколаїв призначений для стабільного водопостачання жителям обласного центру та прилеглих громад. Він включає водозабір з річки Південний Буг і сучасні очисні споруди, що гарантують якість та безпеку води. Під час візиту на Миколаївщину процес реалізації проєкту особисто перевірив очільник Держагентства з відновлення Сергій Сухомлин.
Передбачав декілька етапів, Перший етап – це був безпосередньо будівництво самого водогону. Оцінка була вісім, майже вісім і вісім мільярда гривень. Побудували водогін за шість і три мільярда гривень. Ну, сума приблизно два з половиною мільярда, економія не залишилася. Другим етапом проекту передбачалося будівництво очисних води і також, крім цього, реконструкція і будівництво очисних каналізацій для Нової Одеси.
Задля автономності роботи водогону та заощадження витрат на електроенергію також облаштовують сонячні панелі.
Встановлено і будівництво сонячних електростанцій на об'єктах водогону для того, щоб зекономити в тому числі електроенергію, забезпечити деяку автономність роботи цього об'єкта. І фактично в літній період воно буде заміщати десь шістдесят-сімдесят відсотків від електроенергії, яку споживають насоси всіх станцій. Сонячна енергія буде десь таку економію давати, коли вона буде працювати.
Будівництво водогону наближається до завершення. В обласній владі розраховують, що миколаївці зможуть отримувати чисту воду вже у березні дві тисячі двадцять шостого року. За словами начальника Миколаївської О В А Віталія Кіма, виконання більшості робіт випереджає заплановані терміни.
Вона очищується вже побутовими пристроями, зворотнім осмосом і таке інше. Але офіційно ми цього дати вам не можемо. Але точно можу, якщо брати в кількості, то до дев'яносто відсотків вже добре. Але ми маємо довести до ста відсотків, офіційно отримати документ, який дозволяє людям вживати цю воду, і це буде після закінчення всіх робіт планов-, заплановано у березні. Я особисто дякую підряднику і агенції відновлення, тому що строки, які я бачу по будівництву, а я розумію, як будується що, вони випереджають заплановане приблизно в два рази.
Пропускна спроможність нового водогону становить сто двадцять тисяч кубометрів на добу для Миколаєва, додали в Миколаївській О В А. Додатково п'ятдесят тисяч кубометрів щодня буде спрямовано для меліоративної системи Нової Одеси та інших громад Миколаївського району. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Уряд працює над скороченням тривалості відключень електроенергії. Як повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, сьогодні відбулася координаційна нарада щодо стану енергосистеми після останніх російських обстрілів. Було заслухано доповіді про хід ремонтів та скоординовано подальші кроки. За словами Юлії Свириденко, наразі по всій країні діють три черги графіків погодинних відключень. Уряд готує низку рішень для перерозподілу споживання, щоб спрямувати більше електроенергії для побутових споживачів.
У Миколаївській області зростає захворюваність на грипоподібні інфекції. Минулого тижня до медиків звернулися три тисячі п'ятсот шістнадцять пацієнтів із симптомами грипу та застуди. Це майже на п'ятнадцять відсотків більше, ніж тижнем раніше. Водночас рівень захворюваності залишається на тридцять п'ять відсотків нижче епідемічного порогу, повідомляють в обласному центрі контролю хвороб. Найбільше хворіють діти – це більше половини усіх випадків. До лікарень госпіталізували сто дев'ять пацієнтів, серед них і чотири випадки з коронавірусом. Фахівці рекомендують не займатися самолікуванням та звертатися до лікаря при перших симптомах хвороби. В умовах війни наявність доступних та належно облаштованих укриттів – це питання безпеки людей. У Миколаєві таких захисних споруд сотні, і чимала їх частина перебуває на балансі комунального підприємства «Захист». Його фахівці щодня працюють над тим, щоб укриття були придатними для використання та могли прихистити людей у момент небезпеки. Як облаштовують такі приміщення та з якими труднощами стикаються комунальники, розкаже у сюжеті далі наша Катерина Рупташ.
Заради безпеки мешканців міста у Миколаєві нараховується декілька сотень укриттів. Чимала частина з них перебуває на балансі комунального підприємства «Захист». Так фахівці ка пе відповідають за облаштування найпростіших укриттів та постійно підтримують ці приміщення у належному стані, аби в разі небезпеки містяни могли сховатися там.
За цей рік, на мій погляд, виконано багато роботи. В нас на балансі знаходиться зараз близько дев'яноста укриттів. Робимо постійно поточні ремонти. Нам на баланс поступають ще об'єкти, які ми своїми зусиллями також приводимо до ладу, робимо їх, скажімо так, для людей максимально зручними.
Зокрема, цьогоріч підприємство облаштувало укриття поблизу Соборної площі.
Багато містян не знають, що в нас знаходиться от на цій локації, і задають питання, що ж за цими металевими дверима. Влітку ми почали робити тут ремонт своїми зусиллями ка пе «Захист». Було все в занепаді, дуже була така сумна атмосфера тут, м'яко кажучи, але ви можете побачити, як ми так максимально просто, але я вважаю, що в даній ситуації для людей можна там знаходитись і почуватися в безпеці.
Колись це було звичайне технічне приміщення, яке багато років залишалося занедбаним і непридатним для перебування людей у ньому, розповідає заступник директора підприємства.
Дуже багато було роботи, тому що вони, я не знаю, з яких ще радянських років було не облаштовані, як такий вигляд мали, як печера. Роботи були, ну, абсолютно все, від полу до стелі, до стін. Тут, я ж кажу, тут був, був просто земля, стеля така. Ми, ми робили повністю і стіни, і електрику, і вентиляційну систему робили для того, щоб люди там знаходились і Мали доступ до свіжого повітря. Ну, це преду-, це так предусмотрено у нас. По регламенту обов'язково в сховищі повинна бути вентиляційна система. Плюс санвузли, плюс е, подача води, ну, всі умови ми забезпечили.
Зараз за необхідності усі охочі можуть сховатися там під час повітряної тривоги.
Таких от об'єктів у нас дуже багато, я вже казав, близько дев'яноста. І ще в нас вони поступають, і ми як можемо забезпечуємо. Постійно якісь у нас люди дзвонять, пишуть якісь жалоби. Ну і ми максимально стараємося допомагати. Ну, це наша робота.
Ще одне подібне укриття було облаштоване в одному з житлових багатоповерхівок центрального району міста. Раніше там було підвальне приміщення, яке тепер повністю відремонтували.
Як ви бачите, тут зроблено такий найпростіший ремонт нашими зусиллями ка пе «Захист». На мій погляд, тут є все необхідне, в тому числі вентиляційна система з фільтрацією повітря, запас води в нас є тут, в нас є санвузол зі всіми зручностями, електрика також присутня, тому місцеві мешканці можуть тут в момент небезпеки і повітряної тривоги знаходитись.
Площа цього приміщення складає близько ста п'ятдесяти квадратних метрів. Його вже відремонтували два роки тому, однак надалі його планують покращувати, аби воно було більш комфортним для містян, додають на підприємстві.
В деяких ми розміщуємо такі складні сидіння, щоб було зручно тут знаходитись. Тому що те, що ми зробили, те, що в нас було на початку, там якісь лавки, ну вони не дуже для цього пристосовані. Тому в нас вже розроблені такі металеві конструкції для зручності людей. І я думаю, в найближчий час вони тут будуть знаходитись.
Загалом, попри всі виклики та обмежені ресурси, невелика команда ка пе «Захист» продовжує системно працювати, щоб захисні споруди в місті залишалися доступними і готовими до використання у будь-який момент.
Проводимо відуборки, там постійно щось трапляється, поломки, якісь аварійні ситуації. Ми отримуємо постійно якісь скарги від громадян, ми намагаємось максимально швидко на ці скарги реагувати. Я вибачаюсь, може не так це все швидко получається, тому що в нас не так багато людей в штаті і дуже багато проблем, постійно щось трапляється, то каналізація, то світло, то якісь, на жаль, кражі також трапляються. Ну, як можемо, реагуємо, як можемо, намагаємося Все, щоб все, щоб все функціонувало, функціонувало в належному стані.
Ситуацію ускладнюють і відключення світла, пояснюють на підприємстві. Тож містян просять поставитися із розумінням до затримок із виконанням ремонтів та інших видів робіт. Також там закликають миколаївців бути відповідальними та не вішати власні замки на такі приміщення.
Це в нас наболіла тема, і от е, дуже часто е, мешканці, я їх розумію, що там е, якісь е, бувають е, випадки там краж або ще чогось, там порчі якогось майна, і місцеві мешканці вішають замки, тим самим вони якось там, ну, як, як вони кажуть, пильнують за ними там і все, все таке. Ну, взагалі, я хочу сказати, не треба перешкоджати доступу людям до укриттів, тому що, ну, все ми це розуміємо, але коли людина хоче туди потрапити, вона бачить замок, а якась мешканка, яка дуже турбується за чистоту, її, ну, наприклад, немає зараз на місці, люди просто не можуть туди потрапити. От така в нас інколи трапляється проблема.
Нагадуємо, законодавство України передбачає адміністративну і кримінальну відповідальність за зачинені укриття під час повітряної тривоги. Якщо до захисної споруди немає доступу або вона перебуває в неналежному стані, це тягне за собою штраф, а у випадку загибелі людей то й позбавлення волі. Адже це питання стосується не лише формального дотримання правил, а передусім безпеки миколаївців в умовах війни. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
На Миколаївщині зібрали врожай гранатів. Фермерське подружжя з Очакова виростило цьогорічний урожай гранатів. Як повідомляє видання «Ягідник.Інфо», ця культура вважається нетиповою для більшості регіонів України, але добре приживається на півдні. Віталій і Тетяна Гуржій уже шостий рік вирощують гранати сорту «Гюлоша рожева». Цього сезону з трьох кущів вони зібрали сім ящиків плодів. Частина врожаю постраждала через надмірні дощі. Відзначимо, що у регіоні гранат уже не рідкість і його дедалі частіше вирощують у приватних господарствах. У Миколаєві відбувся шостий традиційний турнір зі змішаних єдиноборств «Дорогу нескореним», присвячений пам'яті полеглих українських воїнів. Як повідомляє прес-служба Миколаївської мерії, цей турнір став першим проведеним в умовах повномасштабного вторгнення і зібрав повні трибуни у спорткомплексі «Надія». На відкритті були присутні мер Олександр Сєнкевич, начальник Миколаївської О В А Віталій Кім, керівник Херсонської О В А Олександр Прокудін, а також військові та громадські діячі. У програмі змагань відбулося чотирнадцять сутичок з параджиу-джитсу, боксу та ем ем а. Під час турніру посмертно вручили чорний пояс миколаївському спортсмену та захиснику Асману Гаджиєву. Крім того, в рамках заходу пройшов благодійний аукціон. У підсумку організаторам вдалося зібрати понад дві тисячі доларів на підтримку захисників і захисниць України.
І про погоду цієї середи десятого грудня. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Удень очікується дощ, температура коливатиметься від двох до шести градусів тепла. Вітер переважно західний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме вісімдесят п'ять відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях, що думаєте про новий етап з облаштування магістрального водогону до Миколаєва. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.